Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. Ніде в усьому космічному просторі, в жодному з тисячі світів не знайдеться людей, щоб поділити нашу самотність. Там може бути мудрість, може бути сила. Десь із глибин космосу, можливо, величезні прилади даремно спостерігатимуть, як руйнується наша дрейфуюча простором хмарка. І володарі тих приладів, можливо, тужитимуть, як тужимо ми. Проте, щодо природи життя і засад еволюції, ми своє слово вже сказали. І більше ніколи і ніде людини вже не буде. Айзлі Лоурен. Неосяжна подорож. 1957. Я написав негарну книжку та почувався чистим, мов ягня. З листа Мелвіла до Готорна. 1851. Частина перша. Таласа. 1. Пляж у Тарні. Ще до того, як човен обігнув риф, Ніріса зрозуміла, що Бранд сердиться. Те, як напружено стояв він біля керма, та й навіть той факт, що на цьому останньому відтинку шляху не віддав кермо у досвідчені руки Кумара, все це свідчило, щось його непокоїть. Вона вийшла з-під тіні пальм і неквапом рушила пляжем до води, зусиллям ступаючи босими ногами по мокрому піску. Коли дійшла до берега, Кумар уже згортав вітрила. Її маленький братик, нині зростом вже майже такий, як вона, міцний і кремезний, привітно помахав їй рукою. Як же часто вона мріяла, щоб і Бранд мав таку саму легку вдачу, як Кумар, кого, здається, ніякі неприємності не здатні вивести з рівноваги. Бранд не став чекати, поки човен торкнеться піску, а стрибнув у воду, коли вона ще була до пояса, і, плескаючись насуплений, побрів до неї. В руці він тримав якийсь зігнутий металевий предмет з гірляндою обірваних дротів. Він підняв його, показуючи. «Дивись, вони знову взяли за своє». При цьому вільною рукою показав кудись на північ. Цього разу їм так не минеться. А мер хай собі торочить, що хоче. Ніріса відступила вбік, коли цей невеликий катамаран, неначе якийсь первісний морський звір, що робить перший наскок на земну твердь, важко просунувся піском на своїх забортних роликах. Як тільки він опинився поза межами припливу, Кумар вимкнув мотор і вистрибнув із човна, щоб приєднатися до свого шкіпера, який ніяк не міг потамувати свого обурення. Я скажу Брантові, що це, мабуть, якийсь випадок, можливо, плавучий якір чи хто зна що. Навіщо північани кинуть таку залізяку навмисно? Це я тобі поясню навіщо, відказав Бранд. Бо вони надто ледачі, щоб розробити технологію самотужки. Бо бояться, що ми надто багато зловимо риби, бо, помітивши посмішку на вустах Кумара, він сердито шпурнув йому металеву штуковину. Кумар спокійно впіймав її. Хоч як там є, навіть коли це справді випадковість, вони не повинні кидати тут якір. Адже на всіх морських картах чітко позначено: запливати заборонено, дослідження. Тож я все-таки вважаю, треба подати протест.
Бранд уже пересердився. Навіть найшаленіші приступи гніву рідко тривали в нього довше, ніж декілька хвилин. Аби заспокоїти його остаточно, Мірісса провела пальцями вздовж його спини і якомога м'якше спитала. Чи вдалося тобі спіймати яку хорошу рибу? Звичайно, ні, відповів за нього кумар. Адже його цікавість лише статистика вилову. Скільки кілограм на кіловат енергії та подібні дурниці. Добре, що хоч я прихопив свою вудку, то матимемо тунця на обід. І він витяг з човна красеня метрової довжини, чиї кольори швидко блякли, а очі наче осклікли. Не часто вдається такого спіймати, гордо виголосив кумар. Цієї миті, коли вони милувалися цією здобиччю, до Таласи повернулася історія, і їхньому світові ще з незапам'ятних часів жити спокійним злагідним життям раптом настав кінець. Знак цього кінця вписано було там, на горі, в небі, неначе якийсь велетень білою крейдою прокреслив голубе склепіння неба. На їхніх очах інверсійний слід розбився на хмарні жмутки і став скидатися на сніговий міст, перекинутий від обрію до обрію. І ось якийсь віддалений грім загуркотів, накачуючись на них з невідомих космічних висот. Такого звуку Таласі не доводилося чути цілих 7 століть, але його безпомилково впізнала б кожна дитина. Хоч вечір був теплий, Міріса задрижала, інстинктивно вхопившись за Брантову руку. Їхні пальці сплелися, проте він навряд чи помітив це. Він не відривав погляду від розколотого неба. Навіть кумар був приголомшений, але він заговорив перший. Якась колонія, мабуть, розшукала нас. Бранд повільно, але не дуже впевнено хитнув головою. Але навіщо? Вони ж бо мають старі карти і відають, що Таласа то майже суцільний океан. Прилітати сюди немає ніякого сенсу. Може, наукова експедиція? Зробила припущення Міріса. Їм цікаво дізнатися, що скоїлося з нами. Я ж весь час повторювала, що нам слід було б налагодити лінію зв'язку. То була давня суперечка, яка поновлювалась кожні кілька десятиріч. Коли-небудь, погоджувалась більшість, Таласі справді треба буде відбудувати оту, схожу на велетенську таріль антену на східному острові, зруйновану 400 років тому через виверження вулкана Кракан. Та весь час було стільки важливіших справ, чи просто цікавіших. Побудова міжзоряного корабля – то грандіозна річ, замислено промовив Бранд. Не думаю, що якась колонія взялась би за це, якби її не змусила нагальна потреба, як от сама земля. Він раптом замовк, настала тиша. Попри всі прожиті тут століття, цю назву ще важко було вимовляти. Всі як один вони обернулися на схід, звідки надходила, напинаючи на море покривало, швидка екваторіальна ніч. Декотрі з яскравіших зірок вже з'явилися на небосхилі, і над пальмами підіймалося щільне сузір'я трикутника. Його три досить близько одна від одної розташованої зірки були майже однакової яскравості, але кілька тижнів тому біля південної верхівки сузір'я блиснув якийсь набагато яскравіший прибулець.
Його потьмянілу обгортку було ще видно в телескоп середньої потужності. Та в жоден прилад неможливо було побачити той згусток попелу, що колись був планетою Земля. 2. Нейтральна крихітка. Роки з 1901 по 2000 один видатний історик назвав більше тисячі років по тому століттям, коли сталося усе. І ще додав, що тогочасні люди з ним погодилися б, хоч із зовсім інших невірних причин. Вони з обґрунтованою гордістю вказали б на те, що була доба наукових досягнень, підкорення атмосфери, освоєння атомної енергії, відкриття основних джерел життя, революції в електроніці та засобах зв'язку, перших кроків штучного розуму та найефективнішого дослідження сонячної системи з першої висадки людині на місяці. Та, як вважав історик, з майже абсолютною певністю можна стверджувати, що навіть одна людина на тисячу не знала про відкриття, яке перевершило за значенням усі вище згадані, що в порівнянні з ним виявилися зовсім незначними. Воно здавалося таким же невинним і далеким від земних справ, як раніше зіпсована фотоплатівка в лабораторії Бекереля, що всього лиш через 50 років призвели до вогняного смерчу над Хіросімою. Йшлося про побічний продукт того самого дослідження, і починалося все також невинно. Природа вельми скрупульозний рахівник і завжди врівноважує прибутки і видатки. Тому фізики були вкрай спантеличені, коли виявили ядерні реакції, в яких після підрахунку всіх складових один бік рівняння не сходився з другим. Подібно до бухгалтера, який поквапився наповнити свою касу, побоюючись майбутньої ревізії, фізики змушені були винайти нову частинку. А щоб ліквідувати розбіжність, ця частинка мала бути найнезвичайнішою з усіх, без маси та заряду і одночасно з такою фантастичною здатністю проникати в будь-яке середовище, що легко могла пройти крізь свинцеву стіну завтовшки в мільярди кілометрів. Цьому фантомові було дано назву нейтрино, зменшувальну від нейтрона. Здавалося, коли-небудь виявити таке ілюзорне творіння природи немає жодної надії, та в 1956 році, завдяки героїчним зусиллям експериментаторів, фізики спромоглися зловити перші кілька зразків. То був тріумф і теоретиків також, бо цим була доведена правильність їхніх фантастичних рівнянь. Люди в усьому світі цього не знали та й не хотіли знати, але саме тоді розпочався відлік часу до судного дня. 3. Селищна рада. Мережа зв'язку в селищі Тарна ніколи не працювала ефективніше, ніж на 95%. Але, з іншого боку, жодної пори року чи доби її експлуатаційна надійність не зменшувалася нижче 85%.
Як і більшість обладнання на Талассі, її сконструювали давно вже померлі корифеї техніки з таким розрахунком, аби унеможливити будь-яку аварію. Навіть за відмови більшості складових елементів уся система мала б діяти цілком задовільно, чекаючи, поки когось із ремонтників таке становище роздратує настільки, що він вирішить її полагодити. Інженери називали такий стан речей приємною деградацією. І цей вираз, як казали деякі циніки, досить влучно характеризував життя на Талассі. Згідно з даними центрального комп'ютера, експлуатаційна надійність мережі зв'язку становила зараз десь близько 90%, хоча мер Уорлдон з радістю погодилася б і на меншу. Справа в тому, що за останні півгодини до неї звернулася більша частина мешканців селища, і от у залі засідань ради товклося вже не менше півсотні дорослих та дітей, набагато більше, ніж та зала могла вмістити з достатньою зручністю, не кажучи вже про брак сидячих місць. Для звичайних засідань кворум дорівнював 20 особам, і подеколи доводилося вдаватись до драконівських заходів, аби зібрати хоча б таку кількість нагрітих тіл в одному місці. Для решти ж із 560 мешканців Тарни переважним способом участі було відсиджуватися в комфорті власних домівок, спостерігаючи або, коли відчували зацікавленість, голосуючи за ту або іншу пропозицію. Були також два телефонні дзвінки від губернатора провінції, один із президентського офісу та ще один із служби новин Північного острова. Всі зверталися з однаковим, явно недоречним запитанням, і всі отримали ту саму коротку відповідь. Звичайно, ми вас повідомимо, коли щось станеться, і дякуємо за увагу. Нервуватися було не в правилах мера Уорлдон, і її досить успішна кар'єра керівника місцевої влади завдячувала саме цьому. Інколи, ясна річ, доводилося хвилюватися. Наприклад, коли в 9-му році століття скоївся найсильніший за 100 років ураган, і її вето мера навряд чи могло б йому запобігти. «Всім зберігати спокій», – розпорядилася вона. «Ріно, не займай полиць, адже хтось доклав чималих зусиль, аби їх розставити. І в усякому разі тобі вже час лягати спати. Білі, геть зі стола, негайно». Разюча швидкість, з якою було відновлено порядок, свідчила, що цього разу люди напружено чекали, що їм скаже мер. А вона, переключивши канал зв'язку від свого наручного телефону, що весь час настирливо дзищав, на автоматичний запис, почала говорити. Відверто кажучи, я знаю не набагато більше вашого, і мало ймовірно, що протягом найближчих годин ми отримаємо яку-небудь додаткову інформацію. Але то, напевне, був якийсь космічний корабель, і він уже, мабуть, увійшов у нашу атмосферу, коли ми його бачили. Оскільки йому нема куди більше подітися на Талассі, він, очевидно, повернеться до трьох островів раніше чи пізніше.
Якщо він зараз обертається навколо нашої планети, то на це в нього підуть лічені години. Були якісь спроби радіоконтакту? Запитав хтось. Так, але досі без успіху. А чи слід нам робити такі спроби? Занепокоєно спитав інший. На короткий час у залі запанувала тиша. Тоді радник Сімонс, мерова права рука, невдоволено пирхнув. Це ж курям насміх. Хоч ми б і принишкли, вони знайдуть нас за 10 хвилин. Та вони чудово знають, де ми. Повністю згодна із радником, сказала мер Уорлдон. Адже корабель з будь-якої колонії напевно матиме карти Таласи. Хай навіть вони застарілі на 1000 років, все одно там позначене місце першої висадки. Але що як припустити, лише припустити, що то чужинці? Мер тільки зітхнула. На її думку, подібні припущення виявилися необґрунтованими вже сотні років тому. Нема ніяких чужинців, твердо сказала вона. Принаймні досить розумних для міжзоряних вояжів. Звичайно, ми ніколи не можемо бути цього певні на всі 100%, але ще Земля протягом тисячоліття всіми мислимими засобами обнишпорила Всесвіт. Існує інша можливість, сказала Міріса, яка разом з Брантом та Кумаром стояли в центрі зали. Всі повернули голови до неї, і Брант не міг приховати, що це його трохи дратує. Хоч він і кохав Мірісу, проте часом волів, аби вона не була так чудово інформована, завдяки тому, що протягом останніх 5 поколінь її родина наглядала за архівами. Що ж саме, любонько? Тепер настала черга дратуватися Мірісі, хоч вона це й приховувала, їй було неприємно, коли хтось звертався до неї поблажливим тоном, особливо коли особа ця була не дуже розумна, хоч і без сумніву спритна, а може, правильніше сказати, хитра. Той факт, що мер Уорлдон завжди пряла очима на Бранта, ані трохи не хвилював Мірісу. Це її просто бавило, і вона відчувала навіть якесь співчуття до старшої за віком. Це може бути ще один автоматичний корабель-розсіювач, подібний до того, що колись доставив геноми наших предків на Талассу. Але зараз, через таку безодню часу. Чому б ні? Перші розсіювачі могли розвинути швидкість, що дорівнювала лише кільком відсоткам швидкості світла. Земля весь час удосконалювала їх, доки там сталася катастрофа. Оскільки пізніші моделі були вдесятеро швидші, вони за століття наздогнали ті, що стартували раніше, і чимало з них, мабуть, ще летять. Чи ти зі мною згоден, Бранте? Коли Міріса зачинала дискусію, то намагалася зробити так, щоб Брантові здавалося, наче він сам був її ініціатором. Вона знала, що йому притаманне відчуття власної неповноцінності, і прагнула його розвіяти. Подеколи їй було ніяково від того, що серед мешканців Тарни вона була найосвіченішою. Звичайно, на трьох островах було з півдесятка рівних їй за інтелектом, і вона спілкувалася з ними через комунікаційну мережу. Але віч-на-віч зустрічалася рідко, хоча, попри всі досягнення техніки зв'язку за багато тисячоріч, нічого кращого за безпосередню зустріч не винайшли.
Цікава ідея, промовив Брандт. Може, ти й маєш слушність. Хоч Брандт Фальконер і не дуже знався на історії, проте як інженер він був обізнаний з тією складною низкою подій, що призвела до колонізації Таласи. Але що робитимемо, спитав він, коли це справді інший розсіювач, який прагне знов нас колонізувати? Скажемо, дуже вдячні, але не сьогодні. Дехто нервово реготнув. Потім радник Сімонс глибокодумно зауважив. Я не маю сумніву, що з кораблем-розсіювачем при потребі ми впораємось. Та чи вистачить розуму його роботам змінити свою програму, коли вони виявлять, що тут це вже давно зроблено? Мабуть, вистачить. Але їм може здатися, що вони зроблять це краще. У всякому разі, чи то релікт земної цивілізації, чи якась пізніша модель з тієї або іншої колонії, це, певно, робот, тобто автомат. Пояснювати, чому саме, було недоцільно. Кожен знав, з якими фантастичними труднощами і видатками пов'язаний міжзоряний політ корабля з людським екіпажем. Хай навіть технічно можливий, він був абсолютно безглуздий. Адже в роботів така сама мета може бути досягнута незмірно дешевше. Робот чи релікт, але що ж ми маємо з ним робити? Запитав один із мешканців. Можливо, то буде зовсім не наша проблема, відповіла мер. Всі, здається, сходяться на тому, що він попрямує до місця першої висадки, але з якого побиту. Як на те, північний острів набагато скоріше може правити за... Що мер не мала слушності, таке траплялося нерідко, але щоб це так блискавично виявилось, такого ще не було. Цього разу звук, що наростав з неба над Тарною, був явно не грім звідкілясь із іоносфери, а пронизливий свист реактивних двигунів якогось швидкісного повітряного судна, що летіло вже на малій висоті. Всі в неймовірному для таласян темпі повискакували з приміщення, та лише перші з них встигли побачити це тупоносе трикутнокриле чудовисько, яке, затуляючи зірки, спрямовувало свій рух точнісінько на те священне місце, що досі шанувалося як остання ланка сполучення з землею. Мер Уолдон, на мить затримавшись, щоб передати інформацію на центральний пункт зв'язку, приєдналася до інших, що юрмилися зовні. Бранте, ти можеш дістатися туди першим. Сідлай свого літака. Головний інженер-механік Тарни тільки блимнув очима. Ніколи ще він не отримував од мера таких прямих наказів. Відтак зніяковіло вимовив. Пару днів тому його крило пробив кокосовий горіх, а відремонтувати не мав часу через оту проблему з рибальськими пастками. Але так чи інакше він не пристосований до нічних польотів. Мер кинула на нього довгий важкий погляд. Сподіваюся, хоча б мій автомобіль не пошкоджений, саркастично мовила вона. Звичайно, ні, відповів Брандт ображеним тоном. З повним баком пального, готовий рушити хоч зараз.
Мерів автомобіль їхав куди-небудь украй рідко, адже всю Тарну можна було перетнути пішки за 20 хвилин. А всі місцеві перевози продуктів харчування та обладнання здійснювались на міні-піскоходах. За 70 років своєї офіційної служби автомобіль пройшов не більше сотні тисяч кілометрів і, як не станеться нещасних випадків, міг би служити принаймні ще ціле століття. Таласяни з оптимізмом віддавалися різним слабостям та потягу до старовини, які споживацьких нахилів серед тих слабкостей не помічалося. І нікому не спадало на думку, що за віком усі пасажири молодші за цей автомобіль, який вирушив у найзнаменнішу поїздку за всю історію свого існування.